Наш край в історичному плані і особливо Коростишів безпосередньо пов'язаний з історією козацтва. Бо ми, Коростишів, з 1649 року за Богдана Хмельницького вже мали статус сотенного містечка. Я вам скажу, не всі обласні центри сучасні, які були містами на той час, мали такий статус. Ну, такий статус мала Полтава і Коростишів. Ну, ви зрозуміли. Я хотів би відмітити й те, що чому це спонукало до козацтва наше містечко. Бо на наш край, починаючи з кінця 15 століття, постійно тривали напади кримських татар. Це було як не через рік, то через 2-3 роки точно. І від них захисту було дуже-дуже мало, тому що ми тоді були в складі Великого князівства Литовського, які не дуже переймалися питаннями захисту оцих наших окраїнних земель. Потрібно було захищатись самим. І самі наші предки в ті часи і старались захистити своїх дітей, своїх дружин і утворювали отакі захисні військові органи, які і стали прообразом козацтва ще тоді, в 15 столітті. Знаходились вони в основному, оця залога козацька, можна так сказати, на території нашого краю, а зокрема Коростишівського району, по берегах річки Вілії, або це сучасна річка Дубовець. І з документів, джерел ми знаємо, що отак, якщо від Ходоркового поля, якщо хто знає Ходорків, це безпосередньо межує із нашим Коростишівським районом, це Попільнянський район, да? І далі Здвижка, Віленька, Онишпіль, або як тоді називався Олешпіль, Вільня і Войташівка. Зокрема, Вільня, Вілля тоді називалася, і Войташівка, як і Коростишів, вони мали статуси сотенних містечок. Хоч там вважалося менше козаків, десь у Віллі 19, Їх було у 1649 році записано до реєстру. У Войташівці більше 30, в Коростишеві десь біля 100. Ну, у кожному з них був сотник. І приписані ми були тоді до Білоцерківського полку. Ну, це вже в 1648-му. Але ця історія почалася, і ще ми бачимо, з якого з 15 століття. І в 16 столітті на початку, і за Криштофа Кмити, про Кмиту я вже вам розповідав, но я розповідав про Філона Кмиту. А його дядько Криштоф Кмита, який був власником Коростишева, і він володів Овруцьким замком. І в його було, він мав захищати цю територію на той час Великого княжества Литовського від нападів саме кримських татар. То саме наша оці козаки або ці залоги, які стояли від Юрія Великого, це від 6 травня до от нашого свята козацтва, яке ми будемо відмічати 14-го, стояли залоги по цих містечок саме із Овруцького замку, яких присилав Криштоф Кмита, і до яких додавалися вже місцеве населення. Їхня основна ціль була не тільки відбити ці напади, бо відбити було дуже важко, але хоча б їх зафіксувати, коли вони йдуть, і повідомити нашим людям, що наближається ворог. А якщо ми знаємо, що наближається ворог, то вже є шанс і сховатися десь, і є шанс зробити якусь залогу оборону безпосередньо. У нас же є легенда про Коростишів, так? Як що, власне, ну, один із хоробрих людей, Костиш чи Корос, ну, тоді, коли ці все ж таки нападали татари і забирали в полон, він вирішив сам захищати наше містечко і зробив залогу безпосередньо в Коростишеві, де вона була точно, важко сказати, але це була засідка, в яку було, можна так сказати, Ворога хитрістю заманено і там його повністю розбито. І от саме за цією легендою від цього Костиша, який оце зробив із сміливими людьми, які до його приєдналися, і пішла назва Костиш, потім Коростишів. Костишів двір, ми знаємо це в документах. Ну, це зафіксовано у 1471 році. Саме в той період, коли почалися ці напади татар. Ви розумієте? Бачите, я перескакую з одного до другого, але воно пов'язано. Бо воно пов'язано з захистом нашої землі, нашого Коростишева, і воно пов'язано, бо ці люди ще тоді не називались козаками, але вони виконували ту саму функцію, яку, по суті, через декілька десятків років уже виконували наші предки, які називались козаками. А в 17 столітті вони вже реєстрові козаки були. Ну, це все воно фіксується, розумієте? І от я б хотів би ще додати за цього Криштофа Кмиту, що це був досить таки хороший військовий керівник. І коли нашим, так можна сказати, навіть оцим керівникам замків надоїли оці постійні напади цих татар, і відбити їх було дуже важко, бо вони розсіювались, коли по всій території, і виловлювати їх було важко, коли вони йшли ці невеликі кінні загони, то на один напав, то на другий, то він об'єднався із таким же старостою київським Полозовичем Семеном, і вони об'єднали свої загони. Я впевнений, що в тому загоні Криштофа Кмити були наші оці коростишівці, бо він всіх їх об'єднав. І з Овруча, ну, своїх земель, і Полозович своїх з Київщини. Вони не вступали безпосередньо в бій тут на цій території, а в 1524 році пішли на переріз цій татарській орді, яка вийшла з Криму і грабувала не тільки Україну, а й Польщу, по всій цій землі проходила. Зробили засідку, і коли оці вже загарбники із цим полоном великим верталися, вони ж верталися, там вже вважали, що там їм нічого не грозить на Тавань, це буквально вже перехід до Криму. Розумієте? Вони там зробили засідку, і коли ці загони один, другий, третій, вони ж не всі разом, а по одному вертались, нападали на ці загони, їх розбивали або розсіювали, а полон відбивали вже цих людей, які вели в полон. І за це Криштоф Кмита і Полозович отримали від польського короля листи подяки, що вони велику послугу зробили, ну не тільки Литві, а й Польщі, що відбивши великий полон, який йшов на територію Криму, ми знаємо, для продажу. Я хотів би відмітити й те, що традиції козацтва 15-16 століття можна розказувати, що і брали наші предки участь у походах на Москву. І Іван Олізар, уже коли Олізари після Кмит стали господарями Коростишева, Іван Олізар безпосередньо, то він у 1577 році в битві татарами загинув. Його син Адам, власник Коростишева, був у поході на Москву, коли ставили королевича Владислава там, це на початку 17 століття, і навіть там очолював судові органи в Москві, ну, певний період. Я хотів би відмітити, що ми не повинні сьогодні забути і нашого Мартина Небабу, про якого я вже на радіо розповідав десь, мабуть, минулого року чи це. Це взагалі була людина знана серед козаків, полковник Чернігівський. Він геть молодим попав на Запорізьку Січ, але ми знаємо, що він з міщан Коростишева. І попавши туди, він настільки був сміливий і наскільки він мав авторитет, що він навіть був певний час атаманом. А атаман – це не гетьман, а атаман обирався для походів безпосередньо на Крим чи на Туреччину. Можна сказати, це вже коли кримські татари нападали, то козаки також туди нападали, на той Крим і на ці людей наших вивозили туди. А наші ж теж там не людей, но грабунки, і не тільки грабунки, але й визволяли тих людей, щоб відправити назад. Ви зрозуміли. То в цьому плані велика роль Мартина Небаби, бо його ж Богдан Хмельницький не просто, а Мартина назначив спочатку полковником Борзненського, а потім Чернігівського полку, де той себе і героїчно проявив, і зафіксований у документах саме як один із самих сміливих і полковників Богдана Хмельницького, наряду із Богуном, Кривоносом, Золотаренком і іншим. Ну, Я хотів би тільки сказати, що традиції козацтва, вони продовжувались. Вони продовжувались, і це безпосередньо можна відмітити в 1918 році, коли наші семінаристи, а ми знаємо, що у Коростишеві учительська семінарія була, і в 1618 році 38 семінаристів приєднались до січових стрільців, захищаючи нашу Україну. І ми знаємо, що ці традиції продовжуються і в наші дні, і про героїзм наших коростишівців, які захищають в даний час Україну на півдні і на сході України, ми тільки можемо, ну, я вам сказати, як і всіх наших воїнів, сказати їм і велику вдячність, і те, що ми віримо у їхню перемогу. І слів немає виразити, ну, того, що вони захищають в даний час Україну. Оце, що я хотів би сьогодні просто напередодні свята розказати, щоб ми згадали, що в нас козацтво було і є, і буде.